Привіт, солдате, ти мене не знаєш, я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на, на листі. Моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестерпно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, думаю, б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на тій землі, тебе чекають брати, родина, вся сім'я, і вся родина молиться за тебе. Швидше повернувся ти живий, і я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.